We've entered into the last quarter of the year, and here in America, that means the holiday season.
Зараз настав останній квартал року. А тут в Америці це означає сезон свят.
Special food, parties with friends and family, and many more activities to brighten up the winter season.
Спеціальні вечірки з друзями та родиною та багато інших заходів, щоб прикрасити зимовий сезон. Так що в цьому поганого?
So, what's the harm in that?
Але давайте зробимо крок назад і поглянемо на це з іншого боку.
But let's take a step back and view this from another angle. Outdated traditions, increased immorality, and blindly following corporate greed are no ways to improve society.
Застарілі традиції, посилення аморальності та сліпе слідування корпоративному класу не є способом покращити суспільство.
So let's take a look at the problem and how Islam provides the solution.
Тож давайте поглянемо на проблеми, на те, як іслам пропонує їх вирішити.
Today we're looking at Halloween.
Сьогодні ми дивимося на Хелловін.
It's a time of jack-o'-lanterns on porches, spooky decorations, and people dressed up in pretty strange costumes.
Це час ліхтариків на під'їздах, моторошних декорацій і людей, одягнених у досить дивні костюми.
Creepy.
Моторошно, але чому цю традицію взагалі відзначають?
But why is this tradition even celebrated? Let's get up to speed with history.
Давайте подивимось на історію.
Хелловін – це суміш різних традицій, які злилися протягом багатьох років, і деякі історики відстежують його коріння до стародавнього кельтського свята в Європі, коли люди запалювали багаття та одягали костюми, щоб захиститися від привидів і мертвих, які, як вони вірили, повертатимуться, щоб переслідувати їх наприкінці літа та на початку холодних зимових місяців.
Halloween is a mix of different traditions that have merged over the years, and some historians trace it back to an ancient Celtic festival in Europe, when people would light bonfires and wear costumes to ward off ghosts and the dead, who they believed would come back to haunt them at the end of the summer and at the start of the cold winter months.
Це було перейнято Римською імперією, а згодом католицька церква визначила 1 листопада як час вшанування всіх святих.
This was picked up by the Roman Empire, and eventually the Catholic Church designated November 1st as a time to honor All Saints. Soon, All Saints' Day incorporated some pagan practices, and the night before became known as All Saints' Evening, or All Hallows Eve as it's called in some traditions.
Невдовзі День всіх святих включив деякі язичницькі звичаї, а ніч перед цим стала називатися вечором усіх святих або вечір усіх святих у деяких традиціях.
This eventually became the term we're now familiar with, Halloween.
Згодом це стало терміном, з яким ми тепер знайомі – Хелловін.
Halloween represents a time in the year when some people believe the boundaries diminish between our world and the world of the dead, and a time when people try to appease dead spirits to avoid bad fortune.
Хелловін – це час у році, коли деякі люди вважають, що межі між нашим світом і світом мертвих зменшуються, і час, коли люди намагаються задобрити мертвих духів, щоб уникнути нещастя.
Over the centuries, it has turned into a very commercial event, being branded as a fun time to try on costumes and hold community events.
Протягом століть він перетворився на дуже комерційну подію, яка називалася веселим часом для примірки костюмів і проведення громадських заходів.
But in reality, the history is based on superstition, pagan rituals, and occult practices.
Але насправді історія заснована на забобонах, язичницьких ритуалах і окультних практиках.
Гаразд, перенесімося до сьогоднішнього дня.
Okay, let's fast forward to today. Did you know that Halloween is a multi-billion dollar industry in America?
Чи знаєте ви, що в Америці Хелловін – це багатомільярдна промисловість? Він досяг піку в 2017 році, коли американці витратили 9,1 мільярдів доларів на такі речі, як декорації, їжу, цукерки та костюми.
It peaked in 2017 when Americans spent $9.1 billion on items such as decorations, food, candy, and costumes.
9,1 мільярда доларів.
$9.1 billion.
Давайте поглянемо на це в перспективі.
Let's put that into perspective.
За даними Міністерства сільського господарства США, у 2019 році понад 35 мільйонів людей у цій країні боролися з голодом.
According to the United States Department of Agriculture, in 2019, more than 35 million people in this country struggled with hunger.
Замість того, щоб витратити на Хелловін ці 9 мільярдів доларів, значною мірою допомогти у вирішенні цієї проблеми, що б мало позитивний вплив на всі наші спільноти, набагато краще, ніж захворіти від занадто великої кількості цукерок.
Instead of spending on Halloween, that $9 billion would go a long way in tackling this issue, which would have positive impact on all of our communities. Much better than getting sick on too much candy.
І це не просто погляд на це зі світської точки зору.
And that's just looking at it from a worldly perspective.
Але як щодо впливу Хелловіна на наше моральне та духовне здоров'я?
But what about Halloween's impact on our moral and spiritual health?
One of the reasons we don't celebrate Halloween is because of its history.
Однією з причин, чому ми не святкуємо Хелловін, полягає в тому, що його історія пов'язана зі смертю та ідолопоклонством.
It's related to shirk and idolatry.
Зараз багато людей думають, що його історія – це щось давнє, історія не має значення, але історія має значення.
Now, a lot of people think that its history is something that's old, history doesn't matter. But history does matter.
Уявіть собі гіпотетично, що якби християни зробили свято, що відзначали смерть святого пророка, салаллаху алейхі вассалям, і вони роздавали цукерки та солодощі, щоб показати своє щастя.
Imagine just as a hypothetical that what if the Christians had made a holiday to celebrate the death of the Holy Prophet ﷺ, and they distributed candies and sweets to show their happiness.
А тепер уявіть, що через тисячу років усі майже забули про цю історію.
Now, imagine 1,000 years later, everybody had mostly forgotten about that history.
Після цього було просто дитяче свято, де діти дарували один одному цукерки, святкували і дарували солодощі.
It was just a children's holiday where people wishes, they would give each other candy and celebrate and give sweets. Now imagine, would a Muslim ever celebrate that holiday?
А тепер уявіть, чи мусульманин святкуватиме це свято?
Of course he wouldn't.
Звичайно, він не буде. Будь-який мусульманин, який любить пророка, салаллаху алейхі вассалям, і поважає його, він ніколи не буде святкувати це свято, тому що це не повага, тому що його історія має значення.
Any Muslim who has love for the Prophet ﷺ and respects him, he would never celebrate that holiday because it is disrespectful, because its history does matter.
Хоча Хелловін може знайти свої сліди аж до язичницьких свят, те, чим він насправді є сьогодні, це шедевр маркетингу, який створено для того, щоб викачувати та вичавлювати всі гроші, як тільки можна, у споживача, у широкої громадськості.
Although Halloween can find its traces all the way back to pagan celebrations, what it really is now today is a marketing masterpiece. It's engineered to drain and squeeze all the money it can from the consumer, from the general public.
І іронія полягає в тому, що в цьому західному світі ми стверджуємо, що маємо це сучасне та передове мислення, але ми переконані, що одягатися гобліни, блукати вулицями як жебраки і створювати хаос у суспільстві.
And the irony is that in this Western world, we claim to have this modern and advanced thinking, and yet we're convinced to dress up like goblins, roam the streets like beggars, and create havoc in society. What difference is that from East Africans who are convinced to drink blood, or Persians who are convinced that they should worship fire or the sun?
Яка різниця, чи східноафриканці, які переконані пити кров, або перси, які переконані, що їм слід поклонятись вогню чи сонцю? Зрештою, ці маркетингові схеми переконали нас, що якимось чином це відстале мислення вписується в наше просунуте мислення, і що ми повинні якось заспокоїти привидів, демонів, і ми повинні покладатись на забобони.
At the end of the day, these marketing schemes have convinced us that somehow this backward thinking fits right into our advanced thinking, and that we should somehow appease ghosts and demons, and we should rely on superstitions.
Одна з причин, чому ми, як мусульмани Ахмаді, не йдемо на шулерство, полягає в тому, що це засновано на самоповазі.
One of the reasons why we as Ahmadi Muslims don't go trick-or-treating is because it's based on self-respect.
Святий пророк, салаллаху алейхі васалям, настільки не заохочував жебракувати, що жоден із сахабів ніколи нічого не випрошував.
The Holy Prophet ﷺ discouraged begging so much that none of the Sahaba would ever beg for anything.
Він учив, що верхня рука краща, ніж нижня рука.
Taught that the upper hand is better than the lower hand. So one of the reasons why we don't go trick-or-treating is to preserve that purity and to maintain what the Holy Prophet ﷺ taught, that out of a sense of self-respect we never go and beg for something from anybody, even if it's done as a game.
Тож, одна з причин, чому ми не беремо участь у шахрайстві, полягає в тому, щоб дотримуватись того, що навчав святий пророк, салаллаху алейхі васалям, що з почуття самоповаги ми ніколи не йдемо і не благаємо ні в кого чогось, навіть якщо це зроблено як гра.
And that's exactly where Islam jumps in and says, look, we should have a moral uplift, not only for the individual, but society at large.
І саме тут вступає іслам і каже, що ми повинні мати моральне піднесення не лише для окремої людини, а й для суспільства в цілому.
And that is why Islam introduces, restraint and discipline and an idea of having a aim towards progress.
І тому іслам виводить стриманість і дисципліну, а також ідею прагнення до прогресу, тому що ідея завжди полягає в тому, щоб підняти суспільство.
Because the idea is always to uplift society.
І вся ця концепція Хелловіну повертає вас назад, повертає нас занадто далеко назад, в епоху задовго до нашої інтелектуальної революції.
And this whole concept of Halloween always takes you back, takes us too far back, to an era long before our intellectual revolution. The head of the Worldwide Ahmadiyya Muslim Community spoke about this very topic in great detail.
Голова Всесвітньої ахмадійської мусульманської громади дуже детально розповів про цю тему.
इनमें ये बातें सिर्फ यहाँ तक नहीं कि कॉस्ट्यूम पहन के घरों में डराने चले गए, बल्कि बाज़ बड़े बच्चे ज़बरदस्ती
Це не просто перевдягання в костюми, але навіть старші діти йдуть силоміць, лякають людей у своїх будинках, що призводить до вчинення інших вчинків.
खौफजदा करने की कोशिश करते हैं घर वालों और दूसरी बातों में मुलव्वज़ हो जाते हैं ये करने के।
Результатом цього є те,
और नतीजा जहाँ वो मुआशरे को, माहौल को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, नुकसान पहुँचा रहे होते हैं, माँ बाप के लिए भी दर्दसर बन जाते हैं,
що вони завдають шкоди своєму суспільству, своєму оточенню, стають неприємними для своїх батьків і завдають шкоди своєму життю.
अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेते हैं।
Тому я одного разу кажу Ахмаді, щоб вони повністю утримувались від цих речей.
इसलिए मैं कहता हूँ कि इन बातों से बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है।
Відповідальністю дітей і старших Ахмаді є розвиток зв'язку з всемогутнім Аллахом і визнання мети нашого творіння.
अहमदी बच्चों और बड़ों का काम है खुदा ताला से ताल्लुक़ बढ़ाना, जो हमारा मकसद है उसको पहचानें, वो बातें करें जिन्हें करने का खुदा ताला ने हुक्म दिया है।
Ми повинні діяти так, як наказав нам діяти Всевишній Аллах. Західне суспільство не повинно мати такого впливу на нас, що різниця між правильним і неправильним не може бути розрізнена, щоб відносини з Всевишнім Аллахом і велич Всевишнього Аллаха були забуті настільки, щоб ми були втягнуті в прихований ширк, який пізніше призводить до маніфесту ширку.
मगरबी मुआशरे का असर इतनी आदमियों पर तारी न करे कि बुरे भले की तमीज़ ख़त्म हो जाए, खुदा ताला से ताल्लुक़ और उसकी ज़ात की बड़ाई को भूल जाए और मख्फी शिर्क में मुब्तला हो जाए और फिर वो दरवाजे अल्लाह ताला सबको
Нехай Всевишній Аллах захистить нас від усього цього. Як мусульмани, і особливо як мусульмани Ахмаді, ми повинні мати чітке уявлення про те, що правильно, а що ні.
As Muslims, especially as Ahmadi Muslims, we need to have a clear idea of what's right, wrong. Let's those who are proud to be different, proud
Давайте виділятись як ті, хто пишається тим, що відрізняється від інших, ставити свою віру вище світських впливів.
As society wastes away in useless activity while ignoring the social, psychological, and moral implications, we've already got the solution, the true teachings of Islam.
Оскільки суспільство витрачається на марну діяльність, ігноруючи соціальні, психологічні та моральні наслідки, ми вже маємо рішення – справжнє вчення ісламу.